Вітаю вас, друзі! Дмитрій Медведєв повернувся із алкоголічної коми і повернувся до Москви, з якої він тікав під час спроби бунту Пригожина, та висловив глибоку занепокоєність через те, що Україна далі отримує зброю.
А если они сейчас прекратят поставку своего оружия, то тогда СВО закончится через несколько дней.
Але ви знаєте, друзі, тут цікаве дещо інше. От він почав говорити про те, як би могла закінчитися війна, і чомусь не каже жодного слова про побєду так званої Росії. Він каже то про переговори,
Всякая война, даже мировая война, может быть завершена очень быстро. Ну, либо если подписан мирный договор,
а то одразу переходить до застосування ядерної зброї. Але зачекайте, а як же перемога так званої Росії на полі бою?
либо если сделать то, что сделали американцы в 1945 году, когда они использовали свое ядерное оружие.
Перемога на полі бою та й перемога в цілому так званій Росії не світить, і росіяни це прекрасно усвідомлюють у той самий час, коли ми маємо отримати нові і нові види озброєнь. Сьогодні мають бути хороші новини зі Сполучених Штатів Америки.
США уже на этой неделе могут принять решение по поставкам Украине кассетных боеприпасов. Отмечу, речь идет об особо опасных снарядах. Радиус действия таких боеприпасов примерно в 5 раз больше, чем у обычных.
Росіянам ці новини чомусь дуже не подобаються, особливо в контексті того, що їм іще й воювати треба на два фронти: то проти України, а то проти Пригожина.
Давайте посмотрим, как жил борец за правду, борец, ранее судимый дважды человек, который рассказывал о том, что кругом воруют везде, там все украли.
І про усі ці прекрасні новини й буду сьогодні із вами говорити. Спочатку про касетні боєприпаси. Сьогодні ми очікуємо, що Сполучені Штати Америки нарешті наважаться на передачу Україні касетних боєприпасів, і це, поза сумнівом, історична подія. Взагалі, передача будь-яких додаткових боєприпасів Україні – це дуже хороша новина, але касетні боєприпаси дуже ефективні, зокрема проти російської піхоти, і можуть накривати росіян цілими площами. Проте наші союзники ніяк не наважувались нам передати касетні снаряди. Розповідали дуже багато причин, чому цього не можна робити. Хоча касетні боєприпаси вже застосовувались у цій війні. Касетними боєприпасами совєтського виробництва Збройні сили України знищували росіян, вони про це скаржились.
При отходе противник отработал по нам кассетными боеприпасами. В результате потери нашего подразделения увеличились.
Проте й росіяни неодноразово застосовували проти українців касетні боєприпаси, у тому числі проти цивільних, але Сполучені Штати Америки ніяк не могли нам їх передати. І причини тут суто політичні. Справа у тому, що проти передачі касетних боєприпасів Україні виступають деякі так звані правозахисники, союзники російських пропагандистів, до речі.
Международная организация Human Rights Watch выступили против передачи Киеву таких снарядов.
Заявили, что их применение приведет к долгосрочным страданиям населения.
Так звану правозахисну організацію Human Rights Watch взагалі не турбує те, що росіяни щодня вбивають мирних людей в Україні. Їх не турбує те, що росіяни підірвали Каховську ГЕС. І їх не турбує те, що росіяни можуть підірвати і Запорізьку атомну електростанцію. Але їх дуже турбує питання передачі Україні касетних боєприпасів. Вони виступають категорично проти того, щоби Україна ефективно захищалася від російської агресії і щоби Україна захищала у тому числі цивільних. І у цьому немає нічого дивного, точніше, немає нічого дивного у їхній такій позиції. Тому що я нагадаю, іще із 2014 року Human Rights Watch в той час, коли росіяни вже окупували Крим, Донецьк та Луганськ і вбивали цивільних та збили MH17, вони розповідали, що у нас громадянська війна.
Наша международная правозащитная организация Human Rights Watch выпустила документ, в котором квалифицирует происходящее на востоке Украины как внутренний вооруженный конфликт.
Буде дуже добре, якщо Байден проігнорує виття Human Rights Watch і Дмитрія Медведєва і передасть Україні нарешті касетні боєприпаси. Але цього, на жаль, недостатньо. У нас досі немає F-16 і у нас досі немає ракет ATACMS. Самі російські пропагандисти пояснюють це тим, що начебто Сполучені Штати Америки дуже бояться перетинати червоні лінії.
Нам по-любому, они это понимают, придется принимать какие-то решения. Поэтому это их пока еще сдерживает, эта грань.
Але, як показує практика, немає ніяких червоних ліній, є тільки коричневі, і вони у Кремлі. І мені здається, Сполучені Штати Америки не бояться реакції якоїсь там так званої Росії, а бояться, що так звана Росія занадто швидко програє війну і розвалиться. Вони бояться розвалу Росії. Хоча цей процес невідворотній, це обов'язково станеться. І цей процес, зокрема, прискорив, ну, наприклад, пан Сємьонов.
Олег Семенов. По-другому, на самом деле, Евгений Пригожин. По-другому, Бобров Владимир Васильевич. Ай, Семенов, да, вот тоже. Семенов.
Україна має отримати усе необхідне озброєння, а наші союзники мають не боятися розвалу так званої Росії, а навпаки, розробляти плани, щоби цей розвал був максимально контрольованим і щоби потім території так званої Росії перейшли під зовнішнє управління. У цьому є стратегічний інтерес як України, так і Сполучених Штатів Америки. Ну а тим часом на російському телебаченні усе гадають, хто ж такий цей Сімьонов?
Сейчас никто не понимает, кто такой Пригожин.
Но это да, <laughs> это да.
Я знакома с Пригожиным много лет, я не понимаю. Президент наш, который знаком с ним десятилетиями, не понимает.
Да.
Никто не понимает.
Лисий виродок Бобров Сімьонов Пригожин, хоча й провалив своє так зване повстання, усе одно показав, що на так званій Росії
Опущенный пахан уже не пахан.
Владімір Путін виявився надзвичайно слабким, і те, що Пригожина не покарали досі, показує усім іншим, що насправді Можна на так званій Росії безкарно спробувати організувати заколот. І хоча раніше для росіян тільки Зеленський був Гітлером,
Под телевизионными софитами у зе президента тень от носа на верхней губе превращается в зловещие усики фюрера.
тепер же для росіян на Гітлера перетворюється лисий виродок Пригожин.
Вот, говорит, Пригожин говорил правду. Ну и что? А если мы возьмем, например, обращение Гитлера, ну и что от этого он не перестает быть Гитлером?
Подожди, а если нет? Гитлер, кстати, был лично очень смелым человеком.
І те, як російська пропаганда починає активно мочити медійно Пригожина, це просто прекрасно. Хоча фізично його іще не ліквідували і не посадили до в'язниці, його намагаються позбавити суспільної підтримки і вивертають на камеру усе його особисте життя.
А давайте посмотрим дворец борца с коррупцией и с преступностью Евгения Пригожина. Ну вот дворец.
Російські пропагандисти публічно принижують Пригожина, до речі, усе ще героя так званої Росії, офіційного. Вони питають, навіщо йому перуки і хто ж йому дав липові паспорти.
Господин Пригожин этот паспорт предъявлял. Хочу вам сказать, что у нормального человека ну, не может быть столько паспортов.
Липові паспорти Пригожину дала сама ж російська влада, але про це пропагандисти не хочуть чомусь казати. І вони вигадують нову причину, чому Пригожин спробував організувати повстання. Усе через гроші.
Группа «Вагнер» за последние годы получила, по разным данным, более 1,5 триллионов рублей. Получается, Евгению Пригожину было мало, и он хотел еще, устраивая провокации всеми возможными способами.
Зараз деякі російські підрозділи вже без Пригожина скаржаться на те, що їм бракує боєприпасів на сході нашої країни. Але російські пропагандисти кажуть, що у Пригожина із боєприпасами усе було гаразд, просто він їх ховав та закопував.
Бойцы ЧВК утверждают, что Пригожин лично приказывал закапывать снаряды и создавать тайники, чтобы затем использовать запасы в собственных интересах.
І зараз ті самі російські федеральні телеканали, які розповідали роками, що Пригожин – це великий герой, змішують його із багнюкою та розповідають про його кримінальне минуле і що він займався дрібними крадіжками.
Свой первый срок, 2,5 года за кражу, он получил, когда ему было 18 лет. В феврале 1980 года его добычей, как утверждают источники, стали ваза, салфетница, 6 рюмок, 6 фужеров и 2 рога.
Герой так званої Росії Бобров Пригожин дуже погана людина. Він Гітлер, кримінальник і особисто нападав на жінок.
Пригожин неожиданно схватил ее за шею, стал душить. Она закричала о помощи, но Пригожин стал сильнее сжимать горло.
І от, за словами самих російських пропагандистів, кримінальне минуле Пригожина, дрібні крадіжки і напади на жінок допомогли йому стати дуже наближеним до Владіміра Путіна.
Говорят, опыт и связи, полученные за решеткой от воротил криминального мира, помогли ему пройти путь от продавца хот-догов до авторитетного хозяина половников и кастрюль.
Цікаво, а самі російські пропагандисти розуміють, що коли вони ось отак вже мочать Пригожина, то вони одночасно мочать і самого Владіміра Путіна.
І нападають, до речі, не тільки на нього самого, а й на його родину, і розповідають, що Пригожин зберігав у себе незаконні речовини.
Во время обыска на фото попали и подозрительные свертки с белым порошком.
Постоянно выходит в эфир его дочка, не всегда как в нормальном состоянии, она пишет.
Російські пропагандисти перетворюють Пригожина на посміховисько. Сам Пригожин відмовчується у той час, як із нього вже відверто росіяни глузують.
Евгений Викторович Пригожин, ты сейчас сидишь в Питере, у тебя яйца есть?
Яйца! У кого-то должны быть яйца! У нас в стране проблема с яйцами!
І це, друзі, просто прекрасно. До речі, постає питання, куди поділися вагнерівці. Лукашенко розповідав, що вони мають жити у таборах у Білорусі. Показували нам іще супутникові знімки, що у Білорусі розставляють намети. Але буквально учора сам Лукашенко сказав, що вагнерівці до Білорусі так і не доїхали, як кадирівці до Ростова.
ЧВК «Вагнер» находится в своих лагерях, постоянных лагерях, в тех лагерях, где они находились после вывода с фронта.
Ну гаразд, а куди подівся сам Пригожин? Він же за тими ж домовленостями мав опинитися у Білорусі. Лукашенко каже, що і Пригожин не приїхав.
Что касается Пригожина, он находится в Питере, где он сегодня утром, может быть, в Москву поехал, может, еще где-то, но на территории Беларуси его нет.
Як це так сталося? Сам же Пєсков обіцяв, що Пригожин буде сидіти у Білорусі. А тепер, коли у нього питають, а чому він не у Білорусі, Пєсков каже, що він не знає, він за Пригожиним не слідкує.
И сам он уйдет в Белоруссию. Нет, мы не следим за его перемещениями, не имеем ни возможности, ни желания этого делать.
Тобто він спробував організувати у так званій Росії збройне повстання. Його за це мали обов'язково покарати, але не мали потім, як з'ясувалося, покарати. Натомість його мали відправити до Білорусі, але у Білорусі він так і не з'явився, і його усе ще ніхто не покарав.
Вы фактически провоцируете следующие мятежи.
Чудово, якщо росіяни вб'ють Пригожина або посадять, то нас це влаштовує, тому що у нас буде на одного серйозного ворога менше. Якщо ж вони його не вб'ють і не посадять, то після оцих усіх принижень Пригожин точно спробує помститися, і нас це також влаштовує.
Вот после этого ожидать можно чего угодно.
Кохання жаб та гадюк на так званій Росії – це прекрасно. Передача нових озброєнь для України – це теж дуже добре, але і ми із вами мусимо сьогодні наближати нашу перемогу, допомагаючи армії. Зараз наші сили оборони потребують вашої допомоги як ніколи. Тому, друзі, не забувайте підтримувати Збройні сили України, усі підрозділи, які сьогодні захищають Україну. І тільки разом об'єднавши зусилля, ми зможемо перемогти. І я переконаний, обов'язково переможемо.